У нас наразі було два прильоти по місту Дергачі. Е, Наразі відомо про восьмеро, тобто постраждалих, це діти, які доставлені до обласної дитячої клінічної лікарні. Е, Один, е, то- тобто дорослий постраждав. Е, Стан переважно середньої тяжкості, це уламки, це скло, це відповідно порізи. Наразі е, тобто постраждалим е, надається вся необхідна допомога. Це виключно цивільні, тобто об'єкти. Так, відомо, що це був один із спортивних, тобто клубів, да, місце, де займаються, умовно кажучи, діти, дорослі. Значить, ну і далі а, це приблизно у М Б П тридцять, однак все одно наші правоохоронці ще будуть ідентифікувати вид відповідно боєприпасу. Всі умови, які є підставами для евакуації, вони всі ви- визначені. Їх три, да, це і в тому числі, тобто бойові дії, в тому числі загроза там окупації тощо. Наразі ніяких підстав для евакуації міста Дергачі немає.